Вітаю! А чи знали ви, що журнал BBC History визнав Марію Склодовську-Кюрі найвпливовішою жінкою світу? Наукова діяльність польської дослідниці відкрила нові шляхи вченим, які вивчали радіоактивність елементів. Вона була предтечею радіохімії, галузі медицини, що займається лікуванням раку. Вона двічі була вшанована Нобелівською премією. Це єдиний випадок, коли одна людина отримала премію за дослідження в галузі двох природничих наук. Вона стала першою жінкою-професоркою Сорбонни, а також отримала кілька почесних докторських ступенів. Багато кому відомі її наукові досягнення. Однак мало хто замислювався над тим, скільки праці вченій довелося вкласти і скільки подолати перешкод, щоб цього досягти. Марія народилася в 1867 році у Варшаві в інтелігентній родині педагогів. Її мати Броніслава керувала школою для дівчаток, а батько Владислав був директором гімназії. Саме він піклувався про освіту доньки та інших чотирьох дітей. Адже спілкування із матір'ю, незважаючи на теплі почуття, обмежувала хвороба. Туберкульоз забрав її, коли Марії було всього лише 12 років. А кілька років до того від тифу померла її сестра Зоф'я. Родинні нещастя призвели не тільки до відчуття порожнечі, а й до фінансових проблем. З перших років життя Марія виявляла потяг до навчання. Почала читати у 4-річному віці. Крім того, дівчинка мала чудову пам'ять, що сприяло у вивченні мов. Вона знала їх аж 5 – польську, англійську, російську, німецьку та французьку. Також Марія цікавилася літературою та історією. Однак саме точним наукам вона присвятила своє життя дослідниці. Закінчивши у 16 років гімназію, Марія здобула найвищий можливий рівень освіти для жінок на тодішніх польських землях. Юна Марія, втомлена навчанням, адже вона займалася по кільканадцять годин щодня, рік відпочивала в родичів у селі. Після повернення у Варшаву вона почала давати приватні уроки. Із сестрою Броніславою записалася у таємний нелегальний летючий університет. Незвичайний навчальний заклад, серед викладачів та студентів якого було чимало видатних постатей, постав на польській території підвладній Росії у середині 1880-х років. Завдяки частій зміні розташування вдавалося уникнути контролю та переслідувань з боку царської влади.
Таємне навчання було виходом із ситуації, коли поляки не могли вивчати свою історію та культуру і повною мірою користуватися польською мовою. А для жінок це взагалі була єдина можливість здобути освіту вищу, ніж гімназійна. Підпільного навчання сестрам було замало. Склодовські планували навчатися у Паризькій Сорбонні, де жінкам уже дозволили отримувати вищу освіту. Через фінансові обмеження дівчата не могли поїхати разом, тому молодша Марія поступилася місцем Броніславі, яку пообіцяла підтримувати фінансово. А та, коли закінчить омріяну медичну школу, запросить молодшу сестру до Парижа. Доля почала усміхатися Марії завдяки її кузенові Юзефу Єжи Бугунському, фізику й хіміку, який згодом став професором Варшавського університету. На межі 1880-х-1890-х років він очолив лабораторію Музею промисловості та сільського господарства і дозволяв Марії користуватися обладнанням і навчатися лабораторних методик. Склодовська згадувала свої перші спроби. Я намагалася проводити різні експерименти, описані в підручниках з фізики та хімії. Часом мене окрилював невеликий успіх, а іноді я впадала в глибокий відчай через нещасні випадки і помилки, які виникали через мою недосвідченість. Але загалом я знала, прогрес не приходить швидко і легко. Ті перші спроби тільки укріпили мою любов до експериментальних досліджень. Саме ці експерименти навчили її основ аналітичної роботи і сприяли пізнішим відкриттям, що принесли Нобелівські премії. Після пригод у лабораторії Марія вирішила поїхати в Париж на чергове запрошення сестри Броні. У листопаді 1891 року Склодовська почала навчання в Сорбонні. Кімнату в сестри займала вона недовго. Там було затишно, але надто голосно. Тож вона вирішила винайняти невеличке приміщення на горищі, де могла присвятити себе навчанню в тиші, а ще на сильному морозі. Говорили, що температура в одній із орендованих кімнат була настільки низькою, що замерзала вода в мисці. Тому взимку більшість часу Марія проводила в бібліотеці. Вона не піклувалася не лише про житлові умови, а й про харчування. Незважаючи на проблеми зі здоров'ям, Марія не погоджувалася на вмовляння сестри повернутися жити до неї. І, попри всі незручності, отримувала все нові і нові дипломи. Спочатку ліцензіат із фізики, потім стипендія Варшавського фонду імені Олександровичів, а ще закінчила математичний факультет.
Що цікаво, вона повернула стипендію, відклавши трохи заощаджень, щоб допомогти іншим студентам. Пізніше склала екзамен на посаду викладача, тож уже могла вести заняття у жіночих школах. Спочатку Марія вивчала магнітні властивості металів. Тоді ж і познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком П'єром Кюрі, старшим за неї на 7 років. Вони швидко знайшли спільні теми, а ще він навчив Марію користуватися апаратом, за допомогою якого згодом вона почала вивчати випромінювання елементів. 1895 року Марія та П'єр одружилися. Зі скромної церемонії вони поїхали у весільну подорож велосипедами, які і були їх шлюбним подарунком. Невдовзі в них народилася донька Ірен, друга у світі після самої Марії, жінка-лауреатка Нобелівської премії із хімії. Темою випромінювання, якій присвятив себе і П'єр, Марія зацікавилася після відкриття Анрі Бекереля, який вивчав уран та його сполуки. Роботи Марії над цією темою стали підставою не лише для здобуття ступеня доктора наук, а й Нобелівської премії, яку вона отримала 1903 року разом із чоловіком та згаданим раніше французьким науковцем. При вимірюванні радіоактивності мінералу із великим вмістом урану виявилося, що його випромінювання набагато сильніше, аніж матеріалу, штучно отриманого в лабораторії. Це обумовлювалося тим, що в мінералі був інший, досі невідомий елемент. Марія коментувала це так. Гадаємо, субстанція, яку ми отримали із уранової смоли, містить іще якийсь неописаний метал. Якщо його існування підтвердиться, пропонуємо назвати його полонієм на честь країни, із якої походить один із нас. Там і справді був новий елемент, який, як і обіцяли, назвали на честь Польщі. Нове проривне відкриття відбулося через 4 місяці. Оголосили відкриття іще одного радіоактивного елемента – радію. Дослідження обох елементів були належно оцінені. І 1911 року Марія Склодовська-Кюрі отримала другу Нобелівську премію. Утім, незважаючи на заслуги, як жінка, а ще й емігрантка, Марія не мала належного визнання зі сторони частини вчених, членів Французької академії наук, куди пропонувала свою кандидатуру. Вчена померла 1934 року від лейкемії, яка була наслідком тривалого опромінювання. Підсумком життя Марії Склодовської-Кюрі можуть бути її ж слова.
Годі сподіватися навернути світ на кращий шлях, якщо не спрямувати на нього окрему особистість. Тому кожен має працювати над самовдосконаленням, усвідомлюючи власну відповідальність за те, що відбувається у світі, і розуміючи, що прямий обов'язок кожного з нас – допомагати тим, кому ми можемо бути особливо корисні. А на цьому в мене все. Я дякую вам за увагу. На все добре!